Друзі, Дмитро СНЄГИРЬОВ, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
Я би хотіла, щоб ми з вами розпочали з важливої теми, це Авдіївка, тому що з вівторка всі медіа пишуть про масштабний наступ на Авдіївку, про битву за місто, яку не знали з моменту повномасштабного вторгнення, про три батальйони окупантів, дві тисячі окупантів, які пішли на Авдіївку, про ціль окупантів оточити місто, захопити місто. А яка ситуація станом на зараз, які ще сили готовий окупант туди кинути, от ваш погляд, тому що пишуть про свіжомобілізованих людей.
Даш, ну давайте і товариство разом з вами аналізувати ту інформацію, яка є наразі в засобах, відкритих джерелах, і, зокрема, в засобах масової інформації.
Так. Так.
Даш, ви пам'ятаєте повідомлення Інституту вивчення війни про те, що ситуація навколо Авдіївки пов'язана з намаганнями російських окупантів цькувати, зосередити Збройні сили України навколо цього населеного пункту і відволікти увагу від подій навколо Роботина і, відповідно, Вербове.
Так, абсолютно.
І цю версію поширили всі українські ЗМІ, навіть не перевіряючи. Це реальний стан речей. А реальний стан речей, товариство, я звертаюся до вас, полягає в тому, що російські окупанти розпочали широкомасштабний наступ по всій лінії бойового зіткнення Україно-російського фронту протяжністю тисячу кілометрів. Наразі повідомляють про бої в Авдіївці, навколо Авдіївки, де російські окупанти задіяли аж дві тисячі особового складу. Товариство, на Куп'янсько-Лиманському напрямку зосереджено сто двадцять тисяч особового складу, тисяча триста бойових машин і танків. І ситуація на Куп'янсько-Лиманському напрямку наразі є ну, досить важкою. Варто говорити про те, що окупанти одночасно атакують по декількох напрямках, намаганні прорвати оборону Збройних сил України. В районі Сеньківки з Лиману Першого мають певні тактичні успіхи, в районі Макіївки так само шалені атаки окупантів. І причому варто говорити, що за останній тиждень знов-таки є певні тактичні успіхи окупантів і захоплено приблизно до чотирьох квадратних кілометрів українських територій. Крім того, за останні дві-три доби це інтенсивні атаки окупантів на Лиманському, перепрошую, напрямку, це в районі Білогорівки, Серебрянського лісництва і, відповідно, Торського виступу. Це тільки цей напрямок. Крім Куп'янсько-Лиманського напрямку, окупанти атакують в районі Мар'їнки. Аналогічна ситуація намагається створити оперативне оточення Збройних сил України. Бахмутський напрямок. Спроба окупантів повернути втрачені території в районі Кліщівки і Андріївки. Запорізький напрямок. Окупанти намагаються фланговими ударами знизити темпи просування Збройних сил України в районі Вербове і, відповідно, Роботина. Поясніть мені, чому тоді Інститут вивчення війни акцентує увагу на одній тільки Авдіївці. До речі, після того, як я вийшов в етери, власне, і спростував цю інформацію, на сайті Інституту вивчення війни з'явилося повідомлення, що вони переглянули свою позицію щодо цілей окупаційних військ. Мовиться про бої в районі Авдіївки. Це показово. Але давайте говорити про те, що друге повідомлення цього так званого Інституту вивчення війни. Основна, тобто ціль російських окупантів безпосередньо взяти в кільце українські сили, зосереджені в цьому районі. І тут далі вони повідомляють, що, виявляється, росіяни вже зробили певні висновки з попередніх боїв. Це пряма мова так званого Інституту вивчення війни. А які висновки, товариство? Давайте з вами поглянемо, що вони зробили висновки. Знову атаки з використанням танкових колон. Ті самі, власне, помилки, які були ними допущені під час боїв в Київській області і, відповідно, в Угледарі, під Угледаром, коли Збройні сили України спалили вщент ці танкові колони. То поясніть мені, про які висновки позитивні росіян йде мова, якщо вони раз по разу наступають на граблі. Але в мене основне запитання до, відповідно, вже правоохоронних і спеціальних служб. Чому, власне, цей так званий інститут війни досі працює в українському інформпросторі? Наведіть нарешті порядок. Але тепер до ситуації в Авдіївці. Декілька складових. Дуже стисло розглянемо всі. Чому така активізація бойових дій? Перше, політична складова. Російські окупанти намагаються взяти під свій контроль всю територію Донецької області. Ви пам'ятаєте, да, тридцятого вересня двадцять другого року Путін вийшов з указом про включення окупованих територій Луганської і Донецької області до складу Російської Федерації. Тоді мовилося про те, що так звана Д Н Р входить у склад Російської Федерації в адміністративних кордонах області. Наразі Збройні сили України контролюють приблизно п'ятдесят відсотків території Донецької області. Відповідно, це вже політична поразка самого російського диктатора, невиконання навіть першого етапу так званої спеціальної воєнної операції, тобто окупації всієї Донецької області. Тому така різка активізація боїв, власне, в Донецькій області. Друге, економічна складова. Авдіївка – це Авдіївський коксохім. Найбільше в Європі підприємство з випуску коксу. Без коксу не може працювати важка металургія. Як Донецької області контрольована окупантами, так відповідно і українські металургійні підприємства. Тому вирішують для себе і виключно економічні питання – контроль над цим стратегічним підприємством.
Третє, військова складова. Відстань від самої Авдіївки до центру Донецька, ну це п'ятнадцять кілометрів. Від Опитного, де, шановне товариство, протягом останніх декількох тижнів були тактичні успіхи Збройних сил України, просування вперед, там відстань до трьох кілометрів. Тобто, умовно кажучи, Авдіївський укріпрайон дає можливість Збройним силам України тримати під вогневим контролем всю так звану Донецьку агломерацію, військову складову окупаційної армії. Це те, що ми з вами спостерігаємо протягом останнього місяця. Це нанесення ударів по будівлі так званого Міністерства внутрішніх справ Д Н Р, по так званій будівлі уряду. І кожен день ми чуємо про те, що бавовна завітала місця постійної дислокації особового складу окупантів в Донецькій, в Донецьку і найближчих населених пунктах, і відповідно по складах з Б К. От три основні складові. Військово вони намагаються відсунути позиції Збройних сил України як мінімум хоча б на двадцять кілометрів, щоб не було зони ураження військової інфраструктури. І відповідно нависання Збройних сил України над Донецьком ставить під питання сам факт існування так званої Д Н Р. Погодьтеся, не про яке включення тих територій до складу Росії не йде, якщо лінія фронту пролягає буквально там в кілометрі від самого Донецька. От чому така активізація.
Ми дійсно, ви абсолютно праві, сьогодні так само це читали про те, що ціль, ключова ціль окупантів – це захоплення Донецької області в цілому. А на ваш погляд, Путін хоче продемонструвати своєму електорату перемогу до так званих виборів президентських, які відбудуться навесні наступного року. Про який наступ зимовий окупантів може йти справа? Це Куп'янсько-Лиманський напрямок, де ви сказали сто двадцять тисяч живої сили противника зосереджено. Це захоплення всієї Донецької області, яку ви бачите реалії. Ми розуміємо їхні бажання, їхні цілі, але якщо говорити про реальність.
Реальність – це плани захоплення всієї Донецької області. Куп'янсько-Лиманський напрямок, в першу чергу, пов'язаний не з виходом на безпосередньо, скажімо так, території Харківської області, вона не включена до складу Росії. Вони намагаються повторити досвід двадцять другого року, тобто створення Ізюмського ударного угрупування, яке буде нависати над флангами українських військ, зосереджених в Донецькій області. Я нагадаю, товариство, події двадцять другого року Ізюмське угрупування ворога вважалося одним з найбільш чисельних і найбільш боєздатних. І основний напрямок їхньої, скажімо, просування і тиску на З С У – це в напрямку Слов'янська. Тому можемо говорити про те, що питання повної окупації Донецької області вирішується з декількох сторін. З боку, відповідно, Куп'янська-Лиманського заходять на Ізюм, Е, намагаються з Лиманського напрямку тиснути в район Сєвєрська і, відповідно, вийти на сам Лиман, плюс бої в районі Авдіївки, Мар'їнки і намагаються повернути втрачені позиції в районі Бахмута. Даш, подивіться, весь основний театр бойових дій зосереджений фактично навколо контролю за територіями Донецької області. Єдине, що би я просив товариство, коли лунають в українських ЗМІ повідомлення про черговий дедлайн, який встановили окупанти щодо захоплення Донецьких обла... Донецької області, наразі називається тридцять перше грудня.
Так.
Ну, це як мінімум має викликати у вас легку іронію. Пояснюю чому. Бо такі дедлайни називалися вже неодноразово. Ви пам'ятаєте, і Головне управління розвідки Міністерства оборони заявляло про те, що є дата до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року щодо повного захоплення Донецької області. Підтвердилося? Ні. дев'яте травня переклали. Ну, на День перемоги точно захоплять. От ми знаємо, сто відсотків всю Донецьку область візьмуть під контроль. Ні. сьоме жовтня, день народження Путіна, точно принесуть йому подарунок. Принесли? Ні. Завдяки зусиллям Збройних сил України ці дедлайни жодного разу не підтвердилися. У мене єдине запитання, для чого нагнітати істерію в українському суспільстві щодо очікування можливих так званих перемог російських окупаційних військ? Чим е, відрізняється Авдіївка від того ж Бахмута, товариство? Чому я під сумнів ставлю ці так звані дедлайни? Незважаючи, ну, скажімо, на певну логіку чи то відсутність логіку у росіян. Авдіївка – це суцільна промислова зона. Там не тільки Авдіївський коксохімічний завод, але й, відповідно, безліч підприємств. Давайте разом з вами згадаємо події в Бахмуті. Скільки Бахмут штурмували? Дев'ять місяців. Дев'ять. Скільки залишилося до Нового року? Декілька місяців, правильно? Листопад, грудень. За два місяці реально взяти місто, яке перетворено в суцільний укріпрайон Збройними силами України з дві тисячі чотирнадцятого року. Окупанти самі наразі визнають, що Авдіївку взяти практично неможливо. Позиції З С У закатані в бетон. Авдіївський коксохім – це підприємство, яке створилося ще за радянських часів з урахуванням так званого періоду холодної війни. Тобто є бомбосховища, підземні комунікації, які можуть витримати прямий ядерний удар. Ось вам відповідь. Це дає можливість нейтралізувати активність російських засобів ураження і особовому складу. Відповідно, склади з Б К знаходяться в безпечній, безпечному місці. Тому росіяни лобом б'ють дев'ять років Авдіївку, не можуть пробити. Але знов активізація напруги по флангах. Вони врахували те, що в лоб Авдіївку взяти не можна, тому вирішили відповідно наступати з Водяної, Красногорівки і замкнути кільце оточення в районі Ласточкіна.
Ситуація складна. Давайте говорити, називати речі своїми іменами і не заколисувати українців. Важкі бої. Інтенсивність вогневого ураження колосальна, до семисот обстрілів за добу. Працює штурмова авіація, працюють засоби ураження, ствольна, реактивна артилерія, важкі вогнеметні системи ТОС один А «Сонцепьок». Ну, головне, товариство Айдаш, немає тих успіхів російських військ, про які повідомлялося. Терикон знаходиться під контролем Збройних сил України. Самі росіяни були змушені визнати, що повідомлення про взяття під контроль цієї ключової точки української оборони, ну, трохи передчасно. Є певні тактичні успіхи по флангах в районі Сєвєрна. Так, це ніхто не заперечує, але немає передумов для створення оперативного оточення. Це головне. Тобто, знов-таки, давайте перевіряти інформацію, довіряти виключно перевіреним джерелам інформації. Це повідомлення Генштаба З С У.
Пане Дмитре, переходимо до півдня України. От вчора з'явилася інформація про те, що ворог заміновує інтенсивно тимчасову частину окуповану Запорізької області, готується до наступу Збройних сил України.
Давайте.
Як ви бачите насправді ситуацію на півдні України, враховуючи те, що дуже багато експертів ставили дедлайни, що нам критично важливо вийти до узбережжя Азовського моря саме до кінця цього року. Знову з'являються ці, ці дедлайни, але ми бачимо, що дедлайни не мають бути поставлені. Вам ваш погляд.
Абсолютно, Даш. Я не розумію, чому ставлять дедлайни. Наступ треба закінчити до кінця жовтня, потім погодні умови і далі.
Так, про це постійно всі кажуть. Так?
Ці погодні умови впливають так само і відповідно на можливість використання колесної і бронетехніки, і окупантам.
Так.
Правильно?
Так.
Правильно. Тому говорити про те, що це якось уповільнить наступ Збройних сил України, та жодним чином.
Угу.
Не деокупуємо, наприклад, до грудня місяця, ми деокупуємо після грудня місяця. От в цьому йде величезна помилка, товариство. Ми в будь-якому разі повернемо всі свої захоплені території. Не варто, от знаєте, коли виходять на загал, причому офіційні особи. Наприкінці травня будемо пити каву в Криму. Для чого ви це говорите? А потім виявляється, що плани З С У трохи зазнали коректив. А потім виявляється, що навіть не коректив вони зазнали, як Буданов говорить, а вони взагалі ну якось так помінялися. А коли його просять, поясніть, ну як помінялися, ви керівник головного управління розвідки, що ви маєте на увазі? І чіткої відповіді немає. Для чого ви даєте ці дедлайни? Ви підвищуєте градус очікування українського суспільства, правильно? Всі завмерли в очікуванні. Ну точно, Крим сьогодні повернемо. Не повернули. Уявіть собі, який осад залишається.
І що далі? Як пояснювати? І мені не зрозуміла ця інформаційна повістка. В будь-якому разі, ще раз підкреслюю, не в цьому році, в наступному році. Але ми вийдемо, повернемо, будемо намагатися повертати території до кордонів дев'яносто першого року. Це наші території і наші люди. Всі сумнівалися, да ж, пам'ятаєте, нам давали три дні, максимум тиждень на факт існування української держави в лютому двадцять другого року. Що після цього відбулося? Успішні контрнаступи зе ес у, звільнення колосальної кількості українських територій. Це не алегорична така фраза.
Так, звичайно.
За тих умов, зараз умови у зе ес у кращі в порівнянні з двадцять другим роком.
Але давайте повернемося до півдня.
Давайте.
От давайте поговоримо про великі лінії оборони, які сформував противник, поки ми чекали на західну зброю.
Так.
Ну, про це пишуть всі, що певне зволікання наших союзників зробило можливим окупантам підготуватись. Всі називали це лінії Суровікіна, їх дуже багато. Багато ешелонована система оборони, яка на півдні України. Тепер вже, от я знову ж таки вчора прочитала про дуже міцне замінування окупованої частини Запорізької області. Яка ситуація на півдні? Станом на зараз, ваш погляд, і чому от я від багатьох воєнних аналітиків чула про те, що неможливо зараз брати Токмак на пролом, тому що це велика воєнна база окупантів, вони цього і чекають, що варто якось його взяти в оточення, ну і пройти повз. От ваш погляд. Давайте обговоримо все це.
Даш, ну давайте почнемо з того, що з моменту затримки постачання західної зброї.
Так.
Ну, речі давайте називати нарешті своїми іменами.
Так, будь ласка.
Затримка була пов'язана з наявністю корупційних схем систем Міністерства оборони України. Правильно. Якщо президент Литви Науседа після так званої добровільної відставки Резнікова вийшов і сказав про те, що корупція в системі Міноборони заважала характеру військово-технічної співпраці країн Заходу з Україною, то це був вирок. Ну нарешті давайте називати речі своїми іменами, що не від Заходу залежало постачати чи не постачати. Вони давали декілька разів зрозуміти, вирішить питання корупції в Міністерстві оборони. Не вирішите, ми ставимо на паузу характер військово-технічної допомоги. Тому коли капцями кидають в бік Заходу, від якого залежимо, критично залежимо в моменті військово-технічної співпраці, я цього не розумію. Але менше повернемося до подій навколо Токмака. Е, ви слушно зауважили, багато ешелонована оборона. Чотири лінії оборони. Наразі поблизу Токмака зводять в авральному темпі ще одну додаткову лінію оборони, інженерно-фортифікаційні споруди. Стосовно замінувань, знов таки, відповідає дійсності інформація, бо росіяни прекрасно зрозуміли, що єдине, що може втримати контрнаступ зе ес у, це мінні поля, глибина яких в першій лінії оборони була від семи до п'ятнадцяти кілометрів.
Це от основне. Але менше з тим, ми ввійшли вже, вклинилися в другу лінію оборони, так звану лінію Суровікіна чи то Фаберже. За останні дві доби є тактичні успіхи зе ес у як по флангах просування в бік Копані, так і відповідно в районі Новопрокопівки. Контроль за панівними висотами в районі Новопрокопівки дозволяє зе ес у тримати під вогневим контролем Токмак вісімнадцять кілометрів, навіть з використанням ще радянської зброї, не говорячи вже про західну. Тому Токмак як на долоні, і не факт, що окупанти його втримають. За рахунок нанесення вогневого ураження по складах і відповідно логістичній інфраструктурі окупантів, я не виключаю, Даш, можливості чергового жесту доброї волі. Немає можливості окупантів фактично втримати ситуацію. Коли б'ють, під контролем опиняться, вогневим контролем всі локації окупантів, як утримати місто, я, навіть якщо воно добре підготовлено до оборони, а без боєкомплекту, без паливно-мастильних матеріалів, і головне ротацію особового складу, це хай чисельні експерти пояснять.